Коли Ісус почав відкривати своїм учням духовні таємниці, що йому потрібно піти на хрест, постраждати та померти за усіх людей, виконавши волю Божу, то Петро відвів його вбік і почав перечити йому, і казати: «Змилуйся над собою, Господи, нехай цього не буде з тобою». На це Ісус відповів Петру: «Відійди від мене, сатано, бо ти спокушаєш мене. Ти думаєш не про Боже, а про людське». Тож, коли ми починаємо поступати по душі, по-людськи, по-плотськи, в такому випадку ми можемо почати вже відкривати двері для сатани. Ми створені, ми є дух, душа та тіло. І коли душа, вона бере вгору, і вона найголовніша, вона ведеться почуттями, емоціями, то тоді вона відкриває двері для сатани. А треба поступати по духу, виконуючи волю Божу.